У цьому та наступних відео ми будемо вас інформувати про хід гучної справи, яка стала ще одним прикладом боротьби громадян за свої законні права. 6 листопада 2024 року ми подали позов до Ірпінського міського суду проти замовника будівництва житлового комплексу «ГрандБурже» та на той момент нелегітимною компанією ТОВ «Ліневич Сервіс». Суть справи – порушення норм законодавства України щодо права власності на користування нерухомим майном, а саме гаражем у паркінгу комплексу. Що порушив забудовник? Не виконано низку зобов'язань за договором купівлі-продажу. В технічній документації чітко зазначено, що машиномісце, гараж, має бути забезпечене електропостачанням та освітленням, але на момент подачі позову цього немає. Що порушила компанія «Ліневич Сервіс»? Починаючи з 22-го року власники гаражів та паркомісць фактично не могли користуватися своєю нерухомістю. Представники компанії запевняли, що паркінг не здано в експлуатацію і тим самим штучно обмежували доступ до приватної власності, що є прямим порушенням статті 356 Кримінального кодексу України «Самоправство» і статті 41 та 47 Конституції України «Право на володіння та користування власністю». Усі ці дії спричинили моральну шкоду та матеріальні збитки, які зазначені у позовній заяві. Поточний стан судового провадження. Справу веде суддя Лещенко Олена Васильівна. 18 грудня 2024 року справу було залишено без руху, нібито через формальні недоліки, які адвокат оперативно виправив. Перше засідання було призначене на 20 березня 2025 року. У паралельній справі по ЖК «ГрандБурже» суддя Шестопалова відкрито запитала, чи має компанія «Ліневич Сервіс» документи, що підтверджують легітимність управління. Відповідь – немає. Чи проводились збори співвласників щодо обрання цієї компанії? Відповідь – не було. Попри ці визнання, суддя стала на бік компанії. Ми подали скаргу до Вищої ради правосуддя, вимагаючи оцінити неупередженість та правову обґрунтованість рішення. Перше засідання було призначено на 20 березня 2025 року. Відповідачі не з'явились, забудовник надіслав відзив, у якому стверджує, що паркінг здано ще у 2021 році, а відсутність електрики – це лише помилка в договорі. Ліневич Сервіс надіслав формальний перелік статей, законів, не спростовуючи жодне з порушень. Призначення наступного засідання тягнулось понад 6 тижнів. Після нашого попередження про звернення до ВРП суд оперативно призначив наступну дату 24 червня 2025 року. Ми подали в суд договір на купівлю-продажу нерухомості, технічний паспорт із зазначенням освітлення, колективні звернення співвласників, протоколи поліції про порушення права власності, звернення до Ліневич Сервіс з вимогою усунути перешкоди, медичні довідки про погіршення здоров'я через дії компанії. Очікуємо відповіді на такі ключові питання. Чи буде суд витребовувати документи, які підтверджують законність перебування Ліневич Сервіс у ЖК «ГрандБурже» до лютого 2025 року? Чи зобов'яже суд компанію надати документи щодо обґрунтованості тарифів? Чи побачить суддя і чи докаже сторона, у якому стані забудовник передав паркінг та чи були порушення умов договору? Чи надасть ТОВ «Ліневич Сервіс» документи, які підтверджують їх право перешкоджати доступ власникам до свого майна? Слідкуйте за наступними відео, в яких ми покажемо, як проходять засідання, розберемо документи та позицію кожної сторони і, найголовніше, подивимось, чи зверне суддя Лещенко увагу на факти, які ігнорували інші суди. Підписуйтесь, ставте лайки та діліться відео, щоб правда не залишалась лише у залі суду.